Ну, вся родина збирається за столом, перш за все, приїздять племінники, брат. Сідаємо, як кажуть, всі вшановуємо всю родину, згадуємо, як кажуть, наших предків. Обов'язково готуємо 12 страв пісних. Ось, обов'язково традиційно у нас на Закарпатті це бобульки, це квасолька на колочення така. Ну і багато інших.
Всі, що є, що присутні у нас на Закарпатті. Кутя, колядки, Різдво і таке інше.
Сімейні традиції з колядками.
Ну, які традиції? Сідали за стіл,
співали
колядки, свічку палили, потім я в церкву ходила. І верталася додому, колядувала.
Ну, страв, да, 12. 12 страв колядуємо. Ну, просто не тут, а зараз в селі зі Львова.
Традиції? Я не знаю, які традиції. Колядувати.
Ми всі збираємося разом. 12 у нас різних страв на столі. І відмічаємо Рождество Христове. А як такових традицій танцювати круг ялинки у нас немає.
Моя сім'я, я одна. <laughs> Так що таке.
Як ви святкуєте Різдво?
Сама, саменька.
Моя родина взагалі римо-католицька, у нас Різдво вже було. Але так само, я думаю, як православні, як греко-католики, збираємося в родинному колі, готуємо кутю, там різні пісні страви, молимось, читаємо Біблію, ну, взагалі таке родинне свято.
Які традиції? Колядочки поспіваємо, от. За святковим столом посидимо. Ну, які можуть бути традиції? Шкода, що так, знаєте, зараз у нас в країні дуже не до того весілля. Розумієте, от це думаєш про людей, і мені так шкода, що люди нещасливі, всі засмучені йдуть, всі, знаєте, печальні. Ну як святкувати? Вроді себе так тримаєш, вроді так і внутрі, щоб в душі було свято, а подивишся на людей, а вони всі засмучені. Яке то свято? От я люблю, щоб люди були щасливі навкруг, посміхалися, раділи друг дружки. Все буде добре.